Доброго дня. Мене звати Віктор Лешик. Я обіцяв своїм читачам у Фейсбуці, що започаткую свій власний авторський YouTube канал. Ну, от це я зараз буду робити. Він буде називатися «Про політику без політики». Поясню, чому так називаю, тому що, м- хоча я і аналітик, і експерт у політичній сфері, як в внутрішній політиці, так і в міжнародній, але <clears throat> я не вважаю себе заангажованим політично. Я не маю симпатії до жодної з партій чи до жодної з ідеологій. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли я почав займатися а, як спочатку спеціальний кореспондент, а потім ведучий прямих ефірів на українському радіо, а потім на державному першому телеканалі. Був один із перших політичних аналітиків в студіях державного телебачення. Я м, займав позицію о, насамперед спостерігача і аналітика. І м, мені досить непогано це вдавалося. Я мав визнання своїх колег, мав певну свою аудиторію. Мені випало щастя, чи просто поталанило, скажімо так, бути ведучим трансляції двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли було проголошено акт про проголошення незалежності України. Я пробув тоді в студії прямого ефіру дванадцять годин. Так само я першим повідомив про результати референдуму від першого грудня дев'яносто першого року про підтримку цього акту проголошення і про обрання першого президента України. А якийсь певний час я працював політичним аналітиком, згодом створив свою власну приватну телекомпанію у місті Київ. І такими хвилями долі мене несподівано навіть для мене знесло на посаду керівника державного телебачення радіо. І приблизно з дев'яносто четвертого, п'ятого року я не працював як журналіст, тому що є певна якась корпоративна етика, є певні якісь обмеження міжособистісні. Та й, власне кажучи, коли ти є розпорядником ефіру, це не зовсім добре, коли ти весь час себе <clears throat> показуєш в ефірі. Треба давати дорогу було молодим, робити наших телезірок. Я можу називати зараз десятки імен.
Дівчат і хлопців, які стали за вами вашими улюбленцями, але за їхньою спиною був я. Я був продюсером телеканалів, приватних і державних. І мені це давало певне навіть творче задоволення, що я можу такі речі робити. Згодом я займався регуляцією телевізійного і радіопростору України. Потім, в силу обставин, здоров'я, я змушений був залишити цю активну державну і громадську діяльність і потроху перемкнувся на приватний бізнес. Працював у Європі, працював в Україні. Пробудився мій інтерес до такого свого, як би сказати, юнацького вибору у дві тисячі чотирнадцятому році, звичайно, коли стався Майдан. І <clears throat> мені було небайдуже, як підуть події. З дві тисячі п'ятнадцятого року я започаткував аккаунт на Фейсбуці, і відтоді потроху я викладав свої думки, свої дописи. У дві тисячі сімнадцятому році я ненадовго погодився стати головним редактором телеканалу «Еспресо». Так сталося, що в ці дні, коли я був головним редактором, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року було здійснено терористичний акт біля телеканалу, і мені вночі, після величезної багаторічної перерви, довелося сісти в студію прямого ефіру і при температурі п'ять градусів за вікном, та й в приміщенні, бо вікна були всі вибиті, я <clears throat> вів чотири години прямий ефір. І мені здалося, що мої колеги сказали, що, в принципі, старі наробки збереглися. А чому е, я хочу попробувати свої сили саме у такому ширшому, аніж Фейсбук, форматі? Тому що м, новини, той потік новин, який ми всі зараз пропускаємо через себе, через свої мізки, вони подаються як окремими такими клаптиками, шматками мозаїки. І е, багато хто, особливо зараз, коли <laughs> наші нерви напружені як струни, кидається з крайності в крайність, і йому важко збагнути, а що за цією подією, а що за цією новиною. Ці події і ці новини тільки тоді можна зрозуміти, коли ти розумієш ширший контекст, аніж сьогоднішній день, чи сьогоднішній рік, чи сьогоднішнє десятиріччя. Тому <clears throat> мені видається, що мій досвід не тільки професійний, а вже дуже в великій мірі житейський досвід, він плюс тисячі прочитаних книг з історії, Багато семінарів, багато школ, студій, які я пройшов на Заході, вивчаючи основи і приймаючи досвід західних колег, дозволяють мені в сьогоднішній нашій навіть бурхливій, такій якби медійній, ну, я б сказав би, псевдомедійній ситуації знайти свій голос у цьому багатоголоссі. Наявність соціальних сфер, соціальних мереж, вона дає таку ілюзію простоти. Не треба ні фінансів, не треба особливих витрат. Просто пишеш, просто говориш. І часто люди, які пишуть і говорять, за їхніми словами, власне кажучи, нуль життєвого досвіду, нуль життєвої практики. Просто люди говорять завчені школярські істини, штампи, або і взагалі займаються просто пустослів'ям і дезінформацією. Ніколи цим не грішив, тому що виховувався в досить гарних руках, що називається, сильних професіоналів, які змогли мені прищепити алергію до дезінформації, брехні і маніпуляцій. Я <clears throat> буду говорити тут і про політику, і не про політику. Це буде складна, можливо, часом складне визначення тематики, але насамперед це буде суб'єктивний досвід досвідченої людини. Я не буду гратися у об'єктивізм, якогось мікробіолога з себе робити, що розглядає там і безпристрасно дає оцінки там фактам, новинам, повідомленням. Ні, я насамперед живу тут, в Україні. В дуже скрутний час для цієї країни і для всіх нас, і для нашої сім'ї. І тому я буду суб'єктивний, тому що мені видається зараз бути таким мікробіологом і таким безпристрасним це неможливо. Але за тим, за емоціями не слід забувати про факти. Факти – основа, основа правди. Якщо люди не розуміють реальності, яка вона є, якщо вони її творять лише в своїй голові, вони постійно наштовхуються на двері, на пороги, на вікна, на камені, тому що вони живуть ілюзіями. Я постараюся в ході нашого спілкування Ці ілюзії, ці тумани, які часто засіли десятиліттями, дякуючи нашим кураторам із Сходу, із Заходу, просто засіли і не дають бачити те, як є реальність довкола нас. Я дуже сподіваюся, що наше спілкування буде відвертим, спілкування буде чесним, спілкування буде взаємним. І е, прошу вас, кому це цікаво, про періодичність виходів е, на Ютубі я буду поки що повідомляти на своєму аккаунті у Фейсбуці, а, до тих, поки мені не вималюється самому, як буде складатися у мене <clears throat> із вихованням дітей, з роботою певною, із обов'язками по саду, по дому і по всьому іншому. Але по, попри все, я буду інформувати на Фейсбуці про час виходу цих е, розширених аналітичних е, досліджень і чекатиму вас з нетерпінням тут. На цьому всім бажаю здоров'я. До побачення.